І велике задоволення вітати усіх вас з 25-ю річницею нашої незалежної держави. Я переконаний, що за ці 25 років у кожного з нас був, напевно, той особливий День Незалежності, який згадується і буде згадуватись до кінця всього життя. Хтось народився 24 серпня, в когось народилась дитина, хтось одружився. Особисто я згадую 24 серпня 2014 року. В переддень 23-ї річниці незалежності в Старій Синяві ми попрощалися з справжнім українським героєм, селищним головою, добровольцем батальйону «Донбас» Олександром Романенком. Вже 24 серпня тут, на Хмельницькому майдані, ми проводили черговий традиційний парад вишиванок і впродовж цілого дня отримували смс-повідомлення з Савур-Могили, з-під Іловайська, де наші хлопці, де наші друзі, де наші земляки захищали українську незалежність. Цей день я буду пам'ятати до кінця свого життя. Тому що, напевно, саме в цей день я, як і більшість українців, зрозуміли, що незалежність – це не просто слово, це не просто цінність, це найдорожче, що дає Господь Бог кожній нації. І за незалежність будь-яка нація боролася і повинна боротися. Сьогодні в Україні триває війна за українську незалежність. Сьогодні і в ці хвилини український солдат, український доброволець, український волонтер виборює для нас свободу і незалежність. Нам 25 років. І це теж українська перемога. Тому що такого проміжку часу, такого тривалого шансу не мало ні покоління Богдана Хмельницького, ні покоління Симона Петлюри, ні покоління Степана Бандери. А ми з вами маємо. І ми просто зобов'язані з вами цей шанс використати. В ці дні я бажаю усім нам, аби наше покоління, на плечі якого лягла велика відповідальність і велика місія, справилося. І аби ми з вами залишили нашим дітям і внукам державу кращу, сильнішу, успішнішу, ніж нам її залишили батьки і діди. Я бажаю усім нам, аби наші діти і внуки ніколи не воювали за українську незалежність, аби війна за українську незалежність зупинилась перемогою на нашому з вами поколінні. Я бажаю усім нам сил, здоров'я, наснаги і перемоги у війні за українську незалежність. Слава Україні!